Вітаю! Мене звуть Любов, і в цьому відео ми говоримо з вами про важливість використання музики при створенні YouTube відео, але тут також є нюанси. Треба використовувати музику, на яку ви маєте право і яка може монетизуватись. Тому що якщо ви знехтуєте цими правилами, ви можете потрапити в ситуації, де всі ваші відео не будуть монетизуватись, або навіть гірше, ваш канал просто YouTube видалить через недотримання цих правил. Тому додивіться це відео до кінця, тому що тут ви знайдете покрокову інструкцію, де саме знаходити музику, яку можна використовувати, і навіть музику, яку можна використовувати при монетизації каналу. І якщо зараз ви дивитесь це відео і у вас вже є відео, де ви використали музику і через це не можете її монетизувати, то в мене буде для вас покрокове вирішення цього питання, і після перегляду цього відео у вас буде рішення, і ви зможете монетизувати всі викладені вами ролики на YouTube. Тож, поїхали! Перше, з чого хочу почати, що використання музики, звичайно, додає вайбу, додає емоції, підсилення ефекту у відео, тому я раджу її використовувати. Інший момент, що треба використовувати ту музику, яка не вплине на авторитет вашого каналу, тому що якщо ви просто візьмете якийсь трек, там, завантажите з якихось лівих платформ, то, звичайно, YouTube просто прикриє лавочку, прикриє це відео і може прикрити взагалі навіть ваш канал, тому всі ваші зусилля будуть марні. Є три варіанти, як саме ця музика може використовуватися у вас у відео. Є три такі різні сценарії. Перше – це музика, яку ви берете, додаєте до ваших відео, і при цьому, ну, її використання дозволено авторами, тому вам не треба навіть вказувати авторство. Тобто ви взяли музику, додали її у своє відео і все, і виклали без всіляких проблем ваше відео на YouTube. Ідеальна ситуація, згодні? Але є ситуація, коли ви взяли музику, але щоб її використовувати, вам необхідно вказати автора в описі до відео. Зазвичай це ліцензії Creative Commons, і музика дійсно кращої якості, ви можете її використовувати, але ж, знову-таки, вам необхідно вказувати всі деталі авторства в описі до цього відео. Це другий момент. Третій момент, що в будь-якій з попередніх ситуацій ви можете використати музику, яку треба вказувати авторство або не треба вказувати авторство, але ця музика може не дозволити вам монетизувати це відео. Тобто використання цієї музики дозволене лише у разі, якщо ви не заробляєте на цьому. Тобто ви створили відео, але при цьому не отримуєте гроші за монетизацію. Звичайно, це може взагалі бути не проблема, якщо у вас ще не ввімкнена монетизація на каналі, і для цього є особливі правила, як її увімкнути. Про це Буде ось тут посилання на відео на моєму каналі. Але якщо у вас вже є монетизація вашого каналу, ви можете отримати таке повідомлення, що це відео неможливо монетизувати, тому що саме цю музику неможливо використовувати у відео для монетизації. Що робити в цьому випадку? А, в мене така ситуація сталася. Я використала музику з додатку Movavi або з Canva, я навіть не пам'ятаю, у мене платна підписка. Використання музики з цих додатків, воно дозволене, тому що ну, я плачу за додаток і їх можна використовувати. Але виявилося, що деякі треки не можна використовувати саме при монетизації. Що в цьому випадку зробила я? Там все дуже просто. Я вам зараз додам на екран скріншот повідомлення, яке я отримала. Тобто ця музика її YouTube розпізнав, і через це я не могла монетизувати відео. Але зараз на YouTube все прям супер круто. Ви можете або вимкнути просто музику в цьому відео, або замінити її на будь-яку доступну, використання якої можливе при монетизації. І просто в декілька кліків я замінила цей трек на інший, і мені ввімкнуло монетизацію. Все це зайняло в мене дві хвилини, тому за це просто окрема дяка YouTube. Він дуже дбає про авторів і дбає навіть про ваш дохід і авторські права. Тому забирайте цей лайфхак, і я бажаю вам витратити час на те, щоб перевірити, що всі ваші відео, вони доступні до монетизації. Якщо ви десь бачите таку помилку, що монетизація вимкнута через використання музики, яка підлягає авторському праву і недоступна до монетизації, ви можете і вже знаєте, як легко це змінити. Музику для ваших відео ви можете брати як з безкоштовних, так і з платних ресурсів. Нижче під цим відео я залишу прям список всіх цих програм, де ви можете пошукати а, музику. Знову ж таки, це здебільшого платні ресурси, але там якість музики набагато вища. Але якщо ви зараз шукаєте просто музику для вашого інтро каналу або для а, цього аутро каналу, де ви а, спонукаєте людей подивитись наступні ролики, вона зазвичай там триває п'ятнадцять секунд, то для цих п'ятнадцяти секунд вам і потрібна музика. Де ж ви можете її пошукати? Основне джерело безкоштовної музики, яке також доступне до монетизації, це фонотека від самого YouTube. Там ви можете знайти музику різних жанрів, різного настрою, і вона здебільшого має два формати. Перше – це доступна до використання без вказування авторства. Ну і другий формат – це коли вам необхідно буде вказати авторство цієї пісні, і коли ви намагаєтесь завантажити цю музику, у вас прям відкриється віконечко з інформацією, яку вам необхідно скопіювати в описі до відео, де ви використали цю музику. Все дуже просто, але й тут якість музики, скажу, така не дуже, і ви, якщо дуже полюбляєте YouTube, то здебільшого чули цю музику вже просто в мільйонах різних авторів, на різних каналах, і вона може бути така трішки заїжджена. Тому, знову ж таки, якщо вам музика необхідна лише там для п'ятнадцяти секунд вашого інтро або аутро для каналу, то це гарний момент. Якщо ні, ви можете використовувати будь-які платні ресурси, джерела музики, які також доступні, і, знову ж таки, всі посилання на ці ресурси ви можете знайти під цим відео. Якщо вам було це відео корисно, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, залиште будь-який коментар для просування. Я створюю відео для вас, щоб допомогти вам розвиватись в дві тисячі двадцять четвертому році на YouTube. Я дуже мрію, щоб україномовного, якісного контенту на YouTube ставало все більше. І я прикладаю для цього свої ресурси та сили. Тому підписуйтесь і приєднуйтесь також до мого телеграм-каналу. Там я ділюсь дуже багатьма нюансами по розвитку каналів у своєму наставництві, а також моїх власних. Тому до зустрічі в наступному відео і чекаю від вас активності!